Вітаю всіх! Знову ж таки, було повідомлення, що Зеленський їде до Саудівської Аравії, але ні з ким не зустрічатиметься. Знову ж таки, для чого Зеленський їде в Саудівську Аравію? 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 Дивимось, для чого? Розмови. Покращити ситуацію. Ви що? Таємна. Дуже таємна поїздка для вирішення проблем. Виходити якось з ролі жертви. Кінцевий результат. Дивіться, маніпуляції які. Ось тут кордони він не буде розбирати кордони. Ось вони. Для цього він і їде розбирати оці кордони, лінію бойового зіткнення, ось вам суд на дні колоди зміниться. І про це він буде казати. Захищати ці кордони, вирішувати ці кордони він не буде там, в Саудівській Аравії. Тепер Зеленський дійсно не буде зустрічатися з представниками РФ та США. Він дійсно не буде зустрічатися з представниками РФ та США в Саудівській Аравії. Лицар кубків, так. Це відповідь так. Але в той же час двійка кубків — це домовленості. Угу. Імператор все одно контакт через нього, так. Саудівська Аравія — це добрий провідник інформації. Тепер в мене ще в голові думка. Знаєте, а можливо ж Зеленський в Саудівській Аравії буде мати зустрічі, приватні зустрічі з Трампом, особисті зустрічі з Трампом. Буде в нього особиста зустріч з Трампом в Саудівській Аравії. Ось тут відповідь так. Цікаво. Особиста зустріч з Трампом, ось вам король кубків на дні колоди, він сам їде, таємна, швидка. Вирішення питань кордонів, допомоги, підтримки і всього іншого. І вийти з цієї ролі жертви. Він просто роль жертви виконує зараз. Він з балансу вийшов на жертву. Все. Тепер. Зеленський матиме особисту зустріч з Путіним в Саудівській Аравії. Ану. Зеленський матиме особисту зустріч з Путіним в Саудівській Аравії. Давайте подивимось. М? Цікаво. Буде мати особисту з Путіним зустріч? Ні. Ні, з ним ні. Ні, це однозначно ні. Цього не буде. Ні. А йому не цікаво це. А навіщо? Немає сенсу. Розумієте, сенсу нема. Це вже буде кінцева зустріч, так. На результат. Підписати результат, домовитись. Так, до побачення. Ось так.